Честь, вітання! З вами Christina katrakis і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми у Кракові, місці Іоанна Павла II.
Чотири воли пасу. По старій косі, по старій косі, вітерець та й повівай. Зелена трава і шовкова трава, на косу та й налягай.
Можливо, саме цю пісню співала маленькому Карлу Войтилі його мати Келина чи Амалія Качаровська, котра народилася і виросла тут, в Дрогобичі. А цікаво, чи знають самі мешканці Дрогобича про своїх героїв? Ходімо, запитаємо. Чули, може, в Дрогобичі таке прізвище, як родина Качаровська? Чи ні, не чули. Ви чули колись про таке прізвище, як Качаровські, родина Качаровських?
Чула колись.
А що ви про них чули?
Ви знаєте, чесно кажучи, такими треба вникати в те все, так само, як Юрій Дрогобич, Котермак. Історію треба знати. Ну так, знаєте, так десь, десь, десь пролітало щось.
Не знають своїх героїв дрогобичани. Цікавим фактом є те, що родина матері Папи Римського, Келини Емілії Качаровської, була з Дрогобича. А саме з містечка під Дрогобичем. Це тоді називалася Холмщина, частина України. Родина була греко-католиків, і вони були вигнанцями з України, бо на той час йшло активне переслідування з боку російської царської влади уніатів, тобто греко-католиків, католиків. Родина була змушена виїхати до Кракова, де й осіла і почала своє нове життя. Проте в родині надалі розмовляли як і українською, так і польською мовою, сповідали греко-католицьку католицьку віру. Маленький Карл виріс в оточенні української мови і пісні. Недарма, коли Папа Римський погодився приїхати до України, він говорив саме про його походження, українське походження, і наголошував на тому, що в нього є українська кров.
Бабця Іоанна Павла II, тоді ще Карла Войтили, мала або єврейське, або німецьке коріння з прізвищем Шульц. І, можливо, цим виправдовується така повага і пристрасть самого Карла до всього єврейського. Ми, мабуть, вже ніколи не дізнаємось. Але цей маленький факт є досить цікавим. Хто вони були, родина Шульц, якщо ви знаєте?
Ну, суто Шульц був і письменник, і художник.
І він був з Дрогобича, так?
Так. Ну, він в Дрогобичі народився, сам і єврей, і поляк, і українець.
Тобто є єврейська кров, є польська кров.
Знаю, що це є поляк, і будинок Шульца, де він проживав, то як туди в нас ти в поліклініку, знаю, там навіть вивіска висить.
Тобто він був єврей, поляк, письменник.
Єврей, поляк, письменник, одночасно людина просто історична, можна сказати.
Про постать Іоанна Павла II як папи Римського відомо дуже багато. Мемуари, описи. Він був чи не найбільш публічним папою в світі. Знав 12 мов і об'їздив практично весь світ, 6 з яких він використовував постійно в своєму папському житті і праці. Але хто він був як людина? Хто стояв за Іоанном Павлом II? Хто був Карл Войтила? Саме це цікавить мене. І саме через це ми тут, в місці, де він пробув більшість свого часу і провів свої молоді роки. Мене завжди цікавив також маленький факт. Факт про нього як про людину. Мене заворожувала його любов і визнання євреїв і єврейської культури. Про це мало хто говорить. Він був досить, як кажуть американці, open-minded, відкрита людина, відкрита до світу. У містечку, де він виріс і де осіла родина Войтил, а саме Водовиця, що є під Краковим, була велика кількість євреїв. Що першим коханням і єдиним коханням папи Римського, він тоді був ще Карл Войтила, була саме єврейська дівчина з-під Кракова, її звали Гінка Бір.
Так.
Вона була єврейкою, актрисою, і йому він сам грав в театрі, і йому то дуже подобалося.
Мгм. Він сам грав, так, він мав.
Він її описував як чорняву, карооку, таку дуже красиву палку.
Так.
А як ви вважаєте, єврейські чи жидівські дівчата, вони красиві, привабливі, вони можуть бути красиві?
Є дуже гарні, дуже красиві, дуже розумні, є всякі так.
Папа Римський поєднав собі в своїй особі три крові. Він мав українську, польську і навіть єврейську кров по своїй бабці. Він завжди дуже добре ставився до євреїв, на польських жидів.
І навіть грав за жидівську команду в Польщі, коли ріс. Яке відношення було до жидів, до євреїв тут, і як їх називали, як вони...
До війни тут прекрасне відношення було до євреїв. Взагалі міжнаціональної такої ворожнечі тут не було.
А називали їх євреями тут чи жидами, так як у Польщі?
Ні, то назвали жидами, євреями не назвали.
Коли Карл згадує про свою школу, шкільні роки, він говорить про те, що майже половина, якщо не більше, школярів були євреями. З дивної причини, невідомої нікому, Карл вирішує грати саме за єврейську футбольну команду, і він стає голкіпером цієї команди. Так само він проводить більшість свого часу в єврейській громаді, граючи з єврейськими дітьми. Його цікавить мова, культура, релігія, все, що зв'язано з єврейським корінням. І ця любов не тільки до єврейської спадщини, а також до всього творчого, акторського, він її пронесе крізь все своє життя. Приїхавши до Кракова, молодий Карл починає цікавитись усім. Він не забуває про театр, його захоплення ще з Водовіць. Важко уявити, папа Римський писав вистави і грав в театрі. Але його цікавлять мови. Він поступає в один з кращих європейських на той час і зараз університетів, Ягеллонівський університет Кракова, на вивчення мов, філологію. З приходом націй до міста Кракова, фашизму, життя молодого Карла змінюється радикально. Зачиняється університет Ягеллонський, Карл змушений покинути навчання і інтенсивно шукати роботу. Він береться практично за всю роботу, починає працювати на шахтах, аби не депортували в Німеччину. Говорячи про любов до акторської гри, до пісні і своєрідну любов до магії, варто згадати про мою останню зустріч з Андрієм Салабаєм, львівським ватиканцем, і його спогади про папу.
Ciao, come stai?
Bene, tu?
Brava! Як справи?
Андрію, дуже приємно. Добре, добре.
Добре.
Слухай, як добре, що є піано в центрі Львова, то є європейське місто, де кожен може спробувати свої сили.
Як гарно зустріти тебе тут у Львові.
Бачиш, можна сісти. Я пам'ятаю, по-перше, що то є важливо зазначити, що людина є представником своєрідним
Нас, українців, львів'ян, також у Ватикані, у Римі, тобто людина зі Львова, котра потрапила також до Ватикану, то є велика честь. Але я також знаю, що ти пов'язаний з Ватиканським хором, так? І були якісь, мабуть, спогади, такі моменти, які тобі запам'яталися найбільше.
Якщо говорити про хор, то, скажімо, був він такий для мене і сумний, і радісний одночасно. Коли моя така найулюбленіша постать в історії взагалі цілої церкви і християнства, Іоан Павло II, папа, якого, я думаю, всі львів'яни люблять після того, як він заспівав на Сихові.
Так, так.
Отже, папа, коли приїхав туди, це була така зустріч з молоддю називалася. Але от так як сьогодні, ніби сонечко, і тут хмарка набігла, і починається дощ. Пригадую, що він співав, щоб сонечко вийшло, а хмарки зайшли, тому що це мусить бути сонячна погода. І він тоді так ще підсміхався, вже в нього здоров'я починало підупадати. Але це настільки було харизматично, це настільки було, ну ви розумієте, я просто не можу передати, це треба пережити.
Люблю Львів за те, що поєднує в собі багато національностей, культур та релігій, і тому саме тут привести диякона з Ватикану до жидівської кнайпи є цілком нормально.
Дивися, тут так цікаво, навіть навпаки сторінки, так як в Торі, так?
Шалом, доброго дня. Мене звати Ірина, я вас буду сьогодні
Шолом.
Добрий день.
обслуговувати.
Дуже приємно, Ірина.
Можливо, готові щось замовити одразу?
Що у вас таке є єврейське таке?
Дивіться, можете спробувати нашу настойку на єврейських пейсах.
Традиційно.
То справді настоюють на пейс?
На єврейському волосі.
Дякую дуже. Слухай, давай вип'ємо, щоб якось їжа нам пішла добре, та?
Хіба? Попробуємо, що вони мають.
Ну, скажемо шалом, то ми вже як то є мир, знаєш, то того бажаємо всім за єдність і мир.
То є мир, та, то є добре, тим більше, що ми завжди
А що ти згадуєш з дитинства? Що тобі, які страви тобі нагадують?
картоплю по-львівськи, що я дуже люблю.
А як то?
А якось так на олії з часничком,
Рецепт від Андрія, ватикансько-львівський рецепт
то більше від батьків, та?
бульба з часником.
По-львівськи.
Це для вас рахуночок,
Угу.
О, дуже дякую.
а це вам від нашої тіті Рузі маленькі подаруночки. Для вас маленького єврейчика на пам'ять.
О, це
О, так.
А так, щоб ви знали жарти єврейські, це для вас книжечка.
дивися, він копійку. Ти будеш жінці мати що читати на ніч, бачиш?
Вона буде шалено, шалено рада.
Власне, тепер, коли вона вагітна, працювати стільки не потрібно, будеш читати анекдоти.
Щоб позитивний настрій був.
Позитивний настрій.
Я боюся, щоб після єврейських анекдотів, коли дружина вагітна, щоб дитина євреїв не народилася.
А уявляєш, вилупиться дитя і зразу тобі скаже єврейський анекдот.
Да? Скаже тато, каже, а чому мене не обрізують?
Це буде супер, слухай, це буде супер. Знаєш, тепер я хочу повести тебе на саму дорогу у Львові каву.
Вау.
Бо ця кава, вона безцінна. О, прийшли.
Опа.
Добрий день.
Самий найдобріший дуже добрий день.
Відкрито.
Так, смачного.
Бо я кажу, якщо... Дякую, якщо день дав ще на славу, то вечір мусиш ще запам'ятати. Так чи не так? Я так думаю.
Так, я так вважаю.
Абсолютно правильно.
Ну,
Ми тут чули, що у вас є сама смачна і сама дорога кава.
кава я не знаю, але в мене там, в мене дуже смачна. А звідки ви приїхали до мене?
Ну, та з різних частин, хто з Риму, хто з Америки.
А, від Обами приїхали, так?
Та.
Ну, о, якщо від Обами.
А він то любить, правда?
Обама так, Обама, я не знаю, чи його, чи не його, я не мірю, бо він далеко туди.
То його розмір, то його розмір.
Але головне, що він то любить. Будь ласка, можете заходьте до мене в
То що, можемо заходити? Ага, ну то прошу, прошу.
У вітальню.
вітальню.
А, то тут, так?
Вітальню, вітальню. Відкривайте там дверці.
Дякую. Я пам'ятаю, як ми з тобою ходили по Риму, так? Говорячи про якісь секретні або такі організації, котрі мало хто знає, і якась містика є навколо них.
Угу.
Я згадую приміщення Корпусу Крісті. Ти можеш розповісти, чим займається Корпус Крісті? Тобто, яка в них місія є у світі?
Є багато різних свого роду благодійних орденів, які ще колись вони переходили в середньовіччя, залишилися тільки колись вони були трошки войовничі.
1 травня 2011 року папа Бенедикт оголосив Іоанна Павла II папу Римського святим. Його канонізували за одне велике чудо. Він вилікував жінку, а саме французьку чинницю від хвороби Паркінсона. В цьому є своєрідна іронічність, іронічність долі, бо сам папа Римський Іоанн Павел II помре від хвороби Паркінсона. Можливо, він взяв її на себе, як знахар, як цілитель. Цього ми вже не дізнаємось.